Один день на роботі на автомобільній компанії. Я збираюсь та приходжу трошки пізніше, адже мені катастрофічно не вистачає сну. Мені легше попрацювати ввечері. Але моя колега Аня зовсім не проти, це видно і по її щасливому обличчю. День починається з заповнення графіків, таблиць, баз клієнтів. А рівно через п'ятнадцять хвилин ми вже всі дружно п'ємо каву та намагаємось прокинутись. Сьогодні на порядку денному зйомка Opel Vivaro Пасажир. Обговорюємо зйомку, розкадрування, сценарій та приступаємо до нелегкої справи.
Жир на дев'ять місць. Е, на Франківськ, Драгомирчани, вулиця Миру, десять. Ні, ні, ні.
А тим часом готується нове надходження. Клієнти залишають на продаж Nissan Qashqai на автоматі. І приїжджає ще одна красуня прямо з Європи, вишнева Kia Sorento. Просто в ідеальному стані. Поки колеги зайняті свіжими надходженнями, я поїхала з клієнтами на тест-драйв Nissan Qashqai. Як результат, авто клієнтам сподобались. Вони залишають свій чарівний відгук та повністю задоволені покупкою вирушають в дорогу з новою автівкою. Далі в нас обов'язкова щоденна нарада стосовно розвитку контенту, збільшення впізнаваності та продаж. Жартую, не показуйте це шефу. Далі зйомка, зйомка, ще одна зйомка відео, зйомка і зйомка. Далі черговий кофі-брейк та монтаж. Слухаю мотиваційну звіздюліну від шефа, там чекаю нове надходження. Відоси, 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 ще пару відосів. Планова перевірка рівня рідин, а то, знаєте, всяке буває. Вечірнє прибирання офісу. І думаю, на сьогодні вже досить. Пора вирушати додому. А ми компанія Deluxe Auto. Якщо вам було цікаво, не забудь підписатись, а ми знімемо для вас ще подібного контенту.